Привіт! Пам'ятаєте дві тисячі двадцятий рік? Рік був одним із найкращих років на релізи ігор, таких як Doom Eternal, Cyberpunk двадцять сімдесят сім, Half-Life Alyx, Resident Evil три, Hades та Helltaker. Ця гра у свій час була настільки популярна на Ютубі та за межами нього також, що було багато проходжень, мемів, фанартів різного характеру, якщо ви розумієте, про що я. Але як буває завжди у інді ігор, та не тільки у інді, хайп зникає через рік або два. Так було і з Pizza Tower, Friday Night Funkin', Hello Neighbor та інші ігри, які ви знаєте. Я буду розповідати все по порядку, але якщо вам деякі моменти у відео не подобаються, або ви вже дивилися це відео, я зробив тайм-коди, завдяки яким ви можете перемотати до потрібного моменту. Почнемо з створенням гри. Це почалося з ідеї, а чому не створити гру про пекло та демонів, але останні будуть усі жінками. До цієї ідеї додалося ще створення типічного серйозного героя із фільмів дев'яностих, який хоче зібрати гарем із демонів дівчат. Хочу зазначити, що дизайн демонів змінився із класичних червоно-синьо-темношкірих демонів до звичайних нам блідих демониць з чисто білими волоссями. Чому саме такий дизайн автор вибрав? Пам'ятаєте, у відео про аварію я говорив таке?
Також я чув, що автор хворіє на дальтонізм, але в інтернеті не знайшов щодо цього нічого, тому можу помилятися.
В артбукі vanripper пише, що у нього частковий дальтонізм. Можливо, із-за цього демониці виглядають так, ніби робились під один і той же шаблон. Хоча... А. Повертаючись до Helltaker, сюжет гри розповідає про одного чела, якому одного ранку сяйнула ідея, а я хочу зібрати свій гарем демонів. З такою думкою наш ГГ відправився в пекло, щоб зібрати свій гарем. Перемагає фінального боса у вигляді Judgment та бере її у свій гарем з демониць. Це весь сюжет. А що ви очікували від безкоштовної гри, яка проходиться десь за тридцять хвилин, якщо ви не будете тупити та фейлити? Рівнів в грі десять, якщо не рахувати доповнення, але про нього потім. Головним елементом є самі демониці, їх в грі дев'ять та один ангел. Давайте почнемо з самої першої демониці, яку ми зустрічаємо в самому початку. Пандемоніка, втомлена демониця. Вона є представником служби клієнтів, і за цієї роботи вона виглядає дуже виснаженою. Але в кінці гри, вдома головного героя, Пандемоніка випиває чашку кави та стає садистською демоницею. Поведінка стає більш садистським та міняються роги після чашки кави. Зміна рогів може залежати від стану, який у неї зараз. Маю на увазі, що коли в неї маленькі роги, то вона втомлена, але от коли вона випиває каву або щось інше, то відразу її роги виростають до подібних, як у козла. Останнє, що я хотів розповісти про неї, це її ім'я Пандемоніка, яке походить від імені Моніка та Пандемоніум. Пандемоніум перекладається з грецької місце зібрання злих духів або демонів.
Модеус – хтива демониця, друга демониця, яку ми зустрічаємо в грі. Вона здається типом божевільним від сексу демоном. Коли ви вперше зустрічаєте її, то відразу ж вимагає, щоб Helltaker зробив це прямо тут і зараз. На концептах vanripper спершу малював Модеуса з дизайном дешевої актриси. На щастя, якась знайома художника у ввічливій формі сказала, що краще буде змінити її дизайн, і, послухавши її, ми отримали ту саму Модеус, яку бачимо в грі. Ім'я Модеус є посиланням на демона Асмодея, який є демоном, що уособлює хіть. Цербер – потроєна демониця, третя демониця, яку ми зустрічаємо в грі. Так, я сказав третя демониця, бо, як пише сам vanripper, у них всіх трьох одна душа, яка живе в трьох тілах. Спочатку планувалося додати замість Цербера одну молоду дівчину, яка б жартувала про те, що не впевнена, чи це законно, але заради безпеки вирішив змінити це на просто три дівчини. Усім вам зрозуміло, що вона є посиланням на Цербера із міфів давньої Греції, де був охоронцем до підземного царства Аїда. Маліна – похмура демониця, четверта демониця, яку ми зустрічаємо в грі. Її прізвисько говорить сама за себе, завжди похмура і дратівлива, але вона позитивно реагує на відеоігри, а точніше на жанр покрокових стратегій. Про її саму та її любов до старих ігор я розповім в сегменті з коміксами. Також вона недолюблює зраду, хоча вона її сестра. Під час стресу любить вживати алкоголь. Ім'я Маліна має слов'янське коріння. Під самим словом мається на увазі ягоди з такою ж назвою. Також у Маліни мали бути татуювання, але vanripper від них відмовився, бо він не міг намалювати їх послідовними та впізнаваними. Здрада. Стервезна демониця. П'ята демониця, яку ми зустрічаємо в грі. Вона, скажімо так, похуїстка, робить, що хоче, курить, коли хоче. Також вона особливо любить пісити свою сестру Маліну. Щодо дизайну Здради, як пише vanripper в артбукі, всі концепт-дизайни та фінальний дизайн виглядають дуже просто. Він пише, що їй дуже потрібен новий дизайн, але що в коміксі, що в його артах її дизайн так і не змінився. Азазель, допитливий янгол. Перша та остання янгол, яку ми зустрічаємо в грі. Зазвичай вона поводиться адекватно і грамотно. Але коли справа доходить до вивчення чогось нового, вона починає нервуватися і хоче знати всі тонкощі об'єкта дослідження. Її психіка також досить вразлива, оскільки в епілозі можна побачити, як вона поводиться дивно і не відчуває належного плину часу. Якщо виберете варіант «Шукаю янголів», вона тоді нас відведе в рай. А це місце, скажімо, дуже суворе, що навіть слідкує за людьми на землі, але про це згодом.
Джастіс – крутезна демониця, шоста демониця, яку ми зустрічаємо в грі. Сама крутезна та чолова демониця, якій все одно чи ми пройшли чи не пройшли її рівень. Вона все одно приєднається до гарему. У лору гри вона була колись верховним прокурором, але цю професію зараз займає Judgment. Як пише vanripper, її дизайн був заздалегідь визначений та не змінювався, хоча ми могли отримати такий же образ, але з холодним поглядом, але я не можу її уявити з похмурим поглядом, якщо чесно. Люцифер, керівниця пекла, сьома демониця, яку ми зустрічаємо в грі. Її образ, як головної в всьому пеклі, відображає її одяг. Вона одягнена в строгий чорний костюм, під яким одягає червону сорочку. Її образ завершують пара білих рукавичок, чорна краватка та брошка на лацкані. В кінці гри вона одягнена в ту ж сорочку, чорний фартук з написом «Сатана», такий же, як у Helltaker або ж ГГ нашого, а її волосся зав'язане в пучок. Також хочу тут зазначити один факт. У Люцифера дуже довгі білі рога, які можуть означати вік демона. Також можна припустити, що до того колір рогів також може означати вік, так що можна припустити, що у Люцифера дуже багато років по сюжету гри. Джаджмент, Верховний прокурор, восьма демониця, яку ми зустрічаємо в грі, фінальний бос основної гри. Вона виглядає молодо, але я можу припустити, що їй дуже багато років, дуже довгі роги, як у Люцифера, вони можуть означати вік, але вони не білі, тому вона молодша за Люцифера, але старша за всіх інших демониць, яких ми зустрічаємо в грі. В фінальному бос-файті вона ігнорувала накази від Люцифера та була вірною своїй роботі, що була готова вбити нашого ГГ, але, як і всі демониці, приєдналася до гарему. Вельзевул, велика муха. Пам'ятаєте, що я казав пару хвилин назад?
Давайте почнемо з самої першої демониці, яку ми зустрічаємо в самому початку. Пандемоніка, втомлена демониця.
Вельзевул технічно перша демониця, яку ми зустрічаємо при запуску гри. Але якщо дивитися з огляду сюжету та те, що вона секретний персонаж, то вона буде дев'ятою демоницею, яку ми зустрічаємо в грі. В грі вона єдина, хто показала свій справжній зовнішній вигляд як демона мухи, тому можна припустити, що у кожного демона є своя демонична форма. А щодо її кінцівки, я можу припустити, що після багатьох років життя в цьому вимірі наш герой міг померти або якось змінитися, і за цього Вельзевул може більше не впізнає його. Після основної гри відбуваються події коміксів та Examtaker, безкоштовне доповнення до гри. Але я почну з доповнення.
Examtaker спочатку мав бути коротким коміксом, але vanripper все ж таки вирішив зробити з цього доповнення до основної гри. Сюжет доповнення відбувається в пеклі, десь в майбутньому, після події основної гри. Граємо за піддослідного шістдесят сім, хрещення демона та людини, якого створила Лормастер або ж Азазель, яка завоювала все пекло та зробила з Люцифера свою покоївку. Наша ціль – пройти всі кімнати з випробуванням та пройти фінального боса цього доповнення. Після того, як ми пройшли все це та отримали схвалення від Лормастера, яка буде створювати все більше подібних до піддослідного шістдесят сім, нам показують сценку, де Люцифер одягає нашого героя в стильний костюм та говорить, що у неї є намір повернути владу над пеклом і пропонує йому цю пропозицію, але відповіді на це ми не отримали. Можливо, колись в майбутньому ми побачимо продовження цієї лінії. Давайте перейдімо до персонажів. Піддослідний шістдесят сім. Схрещення демона та людини, якого створила Лормастер. Наш герой мав виглядати як ті демони-скелети в основній грі, яких ми зустрічали всю гру. Але на відміну від них, наш герой виглядає більш та м'ясистим. Його гнів може втихомирити шарлотки, це, скажімо, такий десерт-пиріг. Останнє про нашого напівдемона та напівлюдини – це розшифровка його ініціалу Лормастер, Subject або піддослідний. Лормастер, демон перед подіями доповнення наш занепалий янгол, скажімо так, із-за своєї допитливості вивчати все, вона потихеньку стала перетворюватися в демона. Особливо буде проговорено в сегменті про комікс. Це проявилося у вигляді червоних очей та вирощених рогів. Як ви можете побачити, вони білі, але це не значить, що вона стара. Ні, це не так. Вони пофарбовані в білий колір, щоб виглядати дорослішою. Також до початку доповнення, як вона та Люсі кажуть, є теперішнім володарем пекла. Хоча я не розумію, як Азазелі вдалося перемогти Люцифера, який приблизно дев'ять тисяч сто років, та забрати всю владу в пеклі. До речі, я був здивований однією річчю, за те, що у Лормастера немає обох рук. Для мене це було здивуванням, бо до того, як робити це відео, я завжди думав, що це рукавиці, але, на жаль, ні. Люцифер, демониця покоївка. Після того, як Азазель захопила пекло та скинула Люцифера, вона не стала вбивати чи експериментувати над нею. Навпаки, вона зробила з минулої володарки пекла покоївку, напевно, щоб принизити її перед пеклом та раєм одночас. Тому вона хоче в майбутньому повернути собі владу над пеклом та помститися за поразку і ганьбу, яку влаштувала Азазель, або ж Лормастер. Щодо Джастіс, про неї немає ніякої інформації, крім того, що вона готує для Лормастера шарлотки.
Геймплей дуже простий, з механік це dash, стусан та механіка замків, щоб відчинити двері до демониць. Але у доповненні останньої механіки немає, замість цього ви маєте знищити генератор, щоб пройти рівень. Щодо рівнів, я можу поділити їх на три етапи. Перший рівень, де у вас є кількість ходів, це дев'ять рівнів в оригінальній грі, та перший, третій та п'ятий рівні в доповненні. Друге рівні, де у вас нескінченна кількість ходів. Епілог в оригінальній грі та другий, четвертий та шостий рівні в доповненні. Третій рівні з босами, де у вас також є нескінченна кількість ходів, boss fight з Judgment в оригінальній грі та boss fight з роботом-демоном в доповненні. Також в оригінальній грі є поради від персонажів, в основному вони можуть сказати, що є на цьому рівні, або скажуть, що можна його взагалі пропустити. Або взагалі почнеться сценка між персонажами. У мене був момент з Маліною та Зрадою, які почали сваритися між собою. Інколи буває кумедно та несподівано дізнаватися про такі міні-секрети після перепроходження гри. Щодо локалізації від Cat Team, напевно правильно сказав, у мене лише питання до імен персонажів. До прикладу, ім'я Justice та Judgment не переклали, а от ім'я Модеус переклали як Модея. Так я знаю, що вони перекладали з латини, але краще залишити ім'я таким, яким воно є в англо-версії, тобто в оригінальній версії. А в загальному переклад дуже гарний, якщо чесно. Перед тим, як перейти до розповіді коміксу, я хочу коротко сказати, що музика в основній грі та в її доповненні офігезні. Для мене запам'яталися такі O S T, як Vitality, Apropos, Alchemy та Titanium. Ці чотири треки я вважаю самими найкращими в грі. Та не намагайтеся зі мною сперечатися, вам все одно не вдасться, бо я буду стояти на своєму, що це самі найкращі треки в цій грі, навіть краще, ніж в Аварії. Хочу зазначити, кінцівка, де ми не заходимо в портал, та кінцівка, де ми заходимо в портал, є канонічними, тому комікс можна розглядати як продовження першої та другої кінцівки. Також я пропустив деякі комікси. Вони або не впливають на сюжет ніяк, або це просто реклама якоїсь продукції.
Пролог. Події відбуваються під час самого початку оригінальної гри. Комікс розповідає нам про Маліну. У неї лише одне завдання – кожен день робити прибирання в пеклі. Щоб не збожеволіти, вона грає в старий ер те ес, особливо в третіх героїв, від яких дуже-дуже фанатіє. На задніках в епілозі можна було побачити відсилання на постер третіх героїв. Але в пеклі немає інету, щоб грати з кимось в кооп, та тільки зрада, розуміється, на героях. Тільки от Маліна не дуже любить свою сестру, тому немає великого бажання з нею грати. І в кінці з'являється наш ГГ, який б'ється з демонами-скелетами. На цьому комікс закінчується. Тема з героями продовжується в третьому коміксі, де наш ГГ та Маліна підсаджують Азазель на третіх героїв. Що в кінці коміксу ми дізнаємося, що їй ця гра дуже сподобалась. В п'ятому коміксі Люцифер офігіває з того, що відбувається в світі, бо по сюжету цього коміксу відбувається якийсь зомбі-апокаліпсис, або вторгнення прибульців, або щось ще. Тому наш ГГ та демониці вирішують зіграти в якісь настільні ігри. Чим закінчується конфліктом тим, що, ну знаєте, як буває в настільних іграх, або в якихось ер пе іграх. У шостому коміксі ми дізнаємося, що Цербер не може споживати їжу, напої та інше одночасно, бо вони можуть застрягнути у вічному циклі задоволення, що закінчиться кровопролиттям, як вони кажуть. Звісно, цікаво, як у них працює от їх організм одночасно. В сьомому коміксі ми бачимо Люцифер у формі козочки, із-за чого наш ГГ тригериться і каже, що він не по фурі. А Люцифер на це каже, що заперечення – це перший крок на дорогі до просвітлення. Оцей комікс, скажімо, став дещо мемним, бо коли от щось являється фурі подібне, то наш ГГ відразу ж тригериться і каже «Я не по фурі» або щось в такому дусі. В десятому та одинадцятому коміксах ми можемо побачити, як виглядає замок Вельзевул, та дізнатися, що в кожній кімнаті тентаклі. Ну окей, давайте йдемо далі. В тринадцятому коміксі ми можемо дізнатися, що рай слідкує за землею через камери. Я навіть не знаю, де ті камери розташовані. Окей, та два янгола бачать Justice та Judgment, але не надають цьому ніякої уваги. Чесно кажучи, це дуже виглядає потішно. В шістнадцятому коміксі ми дізнаємося, що Азазель фарбує волосся, і можна припустити, що Азазель, живучи в будинку нашого ГГ, все більше стає занепалим янголом. У вісімнадцятому коміксі можна помітити, що вона вивчає та малює якусь пентаграму, що може все більше натякати на занепад янгола нашого. У дев'ятнадцятому коміксі Азазель вирішив повернутися в рай, щоб її вилікували від занепаду, але Люцифер зробила для себе фатальну помилку. Вона сказала, що з рогами вона може прикидатися демоном, що допоможе їй в її дослідах, але ми вже знаємо, що відбудеться в майбутньому. Наступні комікси вже не такі цікаві, бо там загальному про лор та історію всесвіту гри нічого такого не розповідається.
Я був радий зробити відео по Helltaker. Копатися в грі, скажімо так, було дуже цікаве заняття. Бо, до прикладу, після декількох проходжень ти починаєш дивитися на гру з іншого боку, дізнаючись нові факти про цю гру, про розробника, який створював цю гру, про персонажів та можу до нескінченності говорити, але я буду на цьому закінчувати. Але я буду радий, якщо вам це відео сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також можете зайти в мій Tg канал, там я зачасту пощу малюнки, Ч П та новини по відео. А на цьому все. Па-па!
Think fast, Chucklenuts!